Hello, Pittsburgh.
Президент Джо Байден сказав металургам Пенсильванії, що захистить їхні робочі місця від дешевого китайського імпорту.
And the prices are unfairly low because China's steel companies don't need to worry about making profit because the Chinese government is subsidizing them so heavily.
І ціни несправедливо низькі, бо металургійним компаніям Китаю не потрібно турбуватися про отримання прибутку, тому що китайський уряд їх дуже сильно субсидував.
They're not competing, cheating.
Вони не змагаються, вони займаються шахрайством, і ми бачимо збитки тут, в Америці.
They're cheating. Now, we've seen the damage here in America.
Байден пообіцяв протистояти нечесній китайській конкуренції, назвавши Пекін ксенофобським. Речник Міністерства закордонних справ Китаю Лінь Цзянь каже, звинувачення у ксенофобії є лицемірними з боку країни, яка, на його думку, має скасувати протекціоністські заходи проти Китаю.
中方想问一问。
Китай знає про відповідні повідомлення. Китай хотів би запитати: ви говорите про Китай чи про самі США?
Заходи Байдена проти китайської сталі доповнять тарифи, запроваджені його попередником Дональдом Трампом, який запровадив 25-відсотковий податок на певні види китайської сталі. У заяві для «Голосу Америки» представники штабу Трампа заявили, кампанія Байдена критикує ефективні тарифи президента Трампа щодо Китаю, тоді як Білий дім Байдена планує запровадити аналогічні тарифи. У штабі Трампа додали, командою Байдена керують або лицеміри, або люди, які не знають, що роблять. Однією з відмінностей у підході кандидатів є те, що Трамп ширше використовував мита для впливу на нові торгові угоди, каже Рейчел Зіємба, представниця Центру нової американської безпеки.
They were using tariffs partly as leverage for sort of resetting the trade side of things.
Вони використовували тарифи частково як важіль для перезавантаження торгового аспекту справи. Зараз адміністрація Байдена використовує тарифи, намагається зробити їх більш цільовими, але вони також використовують промислову політику та інші стимули, щоб спробувати заохотити виробництво у Сполучених Штатах, заохотити іноземні та американські компанії інвестувати у Сполучені Штати.
Now, with the Biden administration, they're using tariffs, trying to target them, but they're also using industrial policy and other incentives to try to encourage U.S. production, to encourage foreign and American companies to invest in the United States.
Робітники сталеливарної промисловості Пенсильванії є важливим голосом у штаті, який може допомогти схилити результати виборів на користь будь-якого з кандидатів. Передвиборчий штаб Байдена випустив рекламний ролик за участю металурга з Пенсильванії Джоджо Берджеса.
Зараз ми маємо найбільш прихильного до американських робітників президента, ніж будь-коли в історії. Дональда Трампа хвилює лише одна людина, і це Дональд Трамп.
Трамп агітував за голоси профспілок під час торішнього автомобільного страйку, кажучи працівникам, що правила адміністрації Байдена є зазіханням на їхні робочі місця.
The auto industry is being assassinated.
Автомобільну промисловість вбивають, і не має значення, що ви отримаєте.
And it makes no difference what you get. I don't care what you get in the next 2 weeks or 3 weeks or 5 weeks.
Мені байдуже, що ви отримаєте в наступні 2, 3 чи 5 тижнів. Вони будуть закриватися і будуть виготовляти ці автомобілі в Китаї та в інших місцях.
They're going to be closing up and they're going to be building those cars in China and other places.
Опитування NBC News, проведене раніше цього року, показало, що виборці, члени профспілок, надають перевагу Байдену, а не Трампу, але з меншим відривом, ніж на виборах 2020 року. Андрій Борис, Скотт Стернс, Голос Америки.